Про те, що мироточать ікони, відомо з давніх давен. Скептики схиляються до версії про властивості деревини, матеріалів, з яких створювали витвір, здатність виділяти з часом природне масло. А от метал таких властивостей мати не може, враховуючи його хімічний склад.
Часом так буває, що на початку посту.
По вірі вашій дасться вам. Паломники не оминають храму святих Бориса і Гліба села Шклинь Горохівської громади, аби побачити на власні очі диво мироточіння та помолитися.
Це правда. Я в це вірю дуже. Надіюсь, з надією, з вірою. Все воно так і є.
Для місцевих мешканців ця подія має величезне значення, піднесення духу та віри в майбутнє.
У нас дуже велика Божа благодать. За 2 роки мироточить більше 20 ікон. Зайдете, подивитеся, відчуєте.
Паломники з міста Володимир-Волинськ приїхали в намолене місце, кожен зі своїми особистими випробуваннями.
Я приїхала сюди, бо в мене син зник безвісти, і просто помолитися за його долю.
Очікую той дух, от, тут, що відходить благодать тая, очікую, що на мене перейде, і так мені буде гарно, і здоров'ячка попрошу.
Металевий хрест за службу може виділити майже цілий піднос миру. Його збирає настоятель храму.
Вже в цьому році, 24-му, на початку лютого, нас замироточили спочатку та старовинна ікона Божої Матері, через деякий час ця. Вони теж мироточили досить щедро, і причому вони мироточать дуже так специфічно. В цієї ікони миро з області очей Спасителя і Богородиці витікає, в тієї з очей Богородиці або тільки з руки, благословляючої руки Спасителя.
Священик з Тернопільщини передав ікону Іверської Божої Матері, невдовзі вона замироточила також.
Він має незабаром приїхати її забрати. Вона побула у нас 3 дні і теж замироточила. До речі, вона мироточить і зараз. Можна побачити, що миро от підстелений рушничок, і він в мирі.
Найбільше мироточить металевий хрест та ікони під час служби про наших захисників, тих, які загинули, захищаючи свою батьківщину. Чому саме в цей період нашої історії почастішали випадки мироточіння та що це значить, вирішувати кожному особисто.
Що воно може означати? Ми не знаємо задумів Божих. Можемо собі тільки з власної такої людської точки зору судити. Ми би дуже хотіли, щоб це було добрим знаком. Я б хочу і вірю, і молюся за те, щоб це було знаком якнайближчого завершення, якнайшвидшого завершення війни.
Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.